Середа, 27 листопада, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Зебра є, а сенсу немає. Чи дійсно нові пішохідні переходи на проспекті Дмитра Яворницького роблять Дніпро комфортнішим для людей?
Це рішення, воно справді може спричинити ще більшу тягнучку, яка зараз на Січових Стрільців. Але тут просто потрібно обирати, чий пріоритет в місті.
Рятують інших, але й самі потребують підтримки. Лікарні Дніпра щодня допомагають десяткам постраждалих від війни. Чи мають для цього все необхідне?
Це не дрібниці. З цих дрібниць складається успіх лікування наших хворих.
Розкинули свої крила над містом. У Дніпрі на пошкодженому через російську атаку будинку з'явився мурал у вигляді пари лелек.
Таке щось, знаєте, затишне, лагідне, своє з рідного краю.
Безпілотником по рятувальниках окупанти поцілили по команді, яка обстежувала територію села Іллінка на Нікопольщині. Боєприпас влучив у службовий автомобіль надзвичайників. Люди вціліли. Від ранку на Нікопольщині лунає сигнал тривоги. У низці прибережних громад небезпека ударів дронами та з артилерії. Поранено літню жінку вранці окупанти вдарили по Дніпровському району Херсона. Під прицілом житлові квартали та багатоповерхівки. На місці працюють усі екстрені служби. Наслідки атаки встановлюються.
Мы услышали
Ми почули вихід і встигли вибігти в коридор. У мами невеликий забій плеча.
матери.
Київщину ж цієї ночі вкотре атакували безпілотники. Усі цілі знищили наші сили ППО. Проте через падіння уламків у столиці травмовані двоє людей. Їх ушпиталили. Понівечені також приватні будинки, багатоповерхівки та офісні приміщення. 18 років тому у цей день в Україні завершили знищення стратегічної авіації. Ще у 1992 році було підписано Лисабонський протокол. Він зобов'язав нашу державу ліквідувати всі стратегічні засоби доставки ядерної зброї. Гроші виділили США, витратили 11 мільйонів доларів. Було знищено майже сотню бомбардувальників та пасажирських літаків, а також 423 крилаті ракети Х-22. Також передано Росії 8 Ту-160, 3 Ту-95 і 575 крилатих ракет Х-55. Натомість сьогодні президент США Джо Байден подав до Конгресу запит, аби надати Україні додаткову допомогу на 24 мільярди доларів.
Заочно засуджено Олега Царьова та конфісковано його майно на 460 мільйонів гривень. Екснардепа визнано винним у фінансуванні збройної агресії РФ. Суд призначив зраднику 8 років тюрми. За матеріалами справи, екс-регіонал регулярно фінансує бюджет країни-агресорки у вигляді сплати податків за свій рекреаційний бізнес у Криму, а також фінансує Росгвардію за охорону своїх об'єктів. Раніше, у 2022 році, Царьов вже отримав перший заочний судовий вирок за іншими статтями – 12 років позбавлення волі. На Одещині затримали водія, який намагався переправити до сусідньої Молдови 9 чоловіків призовного віку. Серед них і мешканці Дніпропетровської області. Кожен з охочих покинути країну заплатив перевізникам по 120 тисяч гривень. Стосовно пасажирів складено адмінпротоколи. Справи скеровано до суду. Вивчають теорію та правила дорожнього руху. У Дніпрі навчають водіїв електротранспорту. Нині у групі 12 людей. Практичні заняття розпочнуть за кілька тижнів, а курс завершать у лютому. Тоді ж новоспечені кермувальники вийдуть на свої перші маршрути. Опанувати нову професію запрошують і всіх охочих. Деталі за номерами, що зараз на ваших екранах.
Якщо просто бити у гуглі навчання водіїв електротранспорту Дніпро, то одразу можна знайти контакти, телефони і посилання на нашу онлайн-анкету реєстрації, Google форму, за якою можна зареєструватись. Після чого вже майбутньому учню зателефонує наш працівник та розповість усі умови та більш детальну інформацію щодо подальших дій.
Перехід є, а сенсу немає. Нові пішохідні комплекти з'явились на перехресті проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Січових Стрільців. Тепер, щоб перейти через бульвар, не потрібно перетинати аж три зебри. Для цього облаштували додаткові переходи зі світлофорами. Урбаністи ініціативу вітають, кажуть, нарешті місто стає комфортним для пішоходів. Але чи так це насправді? Наша Анастасія Вільхова на комфортність дослідила увесь центральний проспект міста.
Перейти бульвар тепер можна навпростець. У Дніпрі почали з'являтися нові пішохідні переходи. Тобто тепер містянам не потрібно перетинати три дороги, аби потрапити на бульвар. І це круто для пішоходів. Думала я, поки не почала розбиратися у проблемі. Дніпро. Перехрестя проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Січових Стрільців. Саме цю локацію обрали для встановлення нового пішохідного переходу. Відтепер тут по обидві сторони трамвайної колії зебри, а разом з ними і 4 нових світлофори.
Щоправда, червоний сигнал горить тут аж 100 секунд, а от зелений – 15. Не всі встигають перейти. Тому бачимо, часто люди просто перебігають дорогу, проте по зебрі. І все ж таки деяким вдається на зелений швиденько перейти дорогу. Люди кажуть, новий перехід їм подобається.
Ну, нам потрібно на трамвай, тому нам так легше.
Я тільки побачила, вирішила перейти, але, чесно кажучи, я така дуже переймаюсь з приводу того, щоб мене, знаєте, ніхто не задів, тому я так подивилась, там більше людей, думаю, я краще перейду туди. Я, чесно кажучи, не знала, що вони нові, але тут дуже зручно переходити дорогу, тому що тут паркова зона.
А от водіям тепер стало важче, але спеціалісти з планування міського простору кажуть, тут вже треба обирати.
Це рішення, воно справді може спричинити ще більшу тягнучку, яка зараз на Січових Стрільців ввечері можна спостерігати. Але тут просто потрібно обирати, чий пріоритет в місті – пішоходів чи автомобілістів. Автомобілістів у нас 20% в місті, натомість пішоходом є кожний містянин.
Тому цей перехід потрібен, наголошують урбаністи.
Ці переходи важливі тому, що вони сполучають дві ланки бульвару між собою. Тобто людині для того, щоб просто перейти через бульвар, раніше потрібно було долати три пішохідних переходи, щоб просто пройти прямо. Натомість тепер можна пройти прямо, минаючи три зайвих переходи. Тобто з'являються адекватні пішохідні зв'язки.
І хоча зебра та світлофори на цій ділянці проспекту логічні, проте що ж з іншими переходами, аби прогулятися одним лише бульваром, дніпрянам треба щонайменше 20 разів перейти дорогу. Тут переходу немає. І тут потрібно перейти щонайменше 3 рази. Подивіться, яка величезна дорога. І он пішохідний, погано промальований. І це перехрестя теж залишилося без переходу. І це ми тільки спустились від прапора. Ба більше, і хоча зебра потрібна, проте невже саме там, де вона вже є. Бо ця дорога впирається у будівництво метро, яке нині взагалі призупинено через відмову підрядника, а гроші, які залишилися, зарезервовані. І поки ми чекаємо на новий тендер, оновленою пішохідною зоною і близько не пахне. Питання до міськради. Чому саме на цьому перехресті?
Це зроблено через те, що ОДР, тобто організація дорожнього руху на цій ділянці, вона трошки перероблялася в зв'язку з зміною світлофорних фаз, тому саме з цього перехрестя і розпочали. У наступному році, я сподіваюся, що повністю весь проспект Дмитра Яворницького він буде в цих переходах.
Тож видихаємо, зради немає. Сам проєкт розроблявся міськрадою за участі спеціалістів із Урбан Дніпро. І це лише початок. Чекаємо на продовження. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Автотроща у Дніпрі біля яхт-клубу «Січ». Водій за кермом «Ауді» рухався по вулиці Набережна Перемоги. В цей момент керманич іншої іномарки повертав на провулок Добровольців, не пропустивши автівку «Ауді». Через це і стало зіткнення. Попередньо постраждав порушник правил дорожнього руху. Всі обставини з'ясовують правоохоронці. Лікарні Дніпра щодня допомагають десяткам постраждалих від війни, але лікарні й самі потребують допомоги. Хто і як їх підтримує? Дивіться в сюжеті. Цей медзаклад рятує пацієнтів з надскладними опіковими травмами. Ксенія – одна з них. Дівчині 25 років. Вона із Слов'янська. В рідному місті опинилася просто в епіцентрі ворожого обстрілу.
Оце машина, що осталося від машини. Оце залишилося від машини. Оце з цієї машини вона їхала за кермом. От, яким-то дивом вона сюди випала.
Волонтери допомогли доправити дівчину до Дніпра. З нею завжди поруч мати. Вже місяць лікарі борються за її життя. У дівчини 50% опіків тіла. Крім того, вона перенесла ампутацію ноги.
Диво, диво, що вона стала жива у нас.
Ксенія, як і інші важкі пацієнти, перебуває на інтенсивній терапії. Лікування таких хворих складне і довготривале. Вони можуть місяцями перебувати в медзакладі, тому умови дуже важливі.
Палата для реанімаційних пацієнтів.
Медики показують, як виглядає їхнє відділення після ремонту. Пацієнтам тепер тут комфортно, а медперсоналу зручно.
Ми працювали рука об руку з будівниками, ми висловлювали свої побажання, і всі побажання були виконані.
Про допомогу зробити ремонт адміністрація закладу звернулась до компанії «Інтерпайп».
Ми кожен розуміємо, що в реанімації на лікуванні знаходяться найважкі пацієнти, у яких великий відсоток ушкодження шкіри, тому дотримання вимог санітарно-протиепідемічного режиму найбільш важливо. І проведення ремонту з використанням сучасних будівельних матеріалів, які сертифіковані для використання в лікувальних закладах, це дуже важливо та актуально.
Компанія системно допомагає лікарням з початку повномасштабного. В пріоритеті медзаклади, які рятують військових та цивільних, що постраждали в зоні бойових дій.
Ремонт зроблений в дуже короткий термін, тому що нам треба було переведити пацієнтів, і ми не зупинялися, працювали постійно в цілодобовому режимі. За півтора місяця вони зробили нам ремонт, і ми з'їхали вже в нові стіни. Ми дуже вдячні компанії «Інтерпайп».
Під час капремонту в відділенні зробили нове освітлення та електрику, бо в реанімації задіяно багато апаратури. Оновили стіни, підлогу, стелю та сантехніку.
Стіни були, які не можна обробляти сучасними активними речовинами, зараз можна обробляти, а це запобігання шпитальної інфекції.
Точно так же ми кажемо про підлогу, про стелю. Це не дрібниці. З цих дрібниць складається успіх лікування наших хворих.
У цьому відділенні перебувають пацієнти з опіками тіла від 30 до 70%. Врятувати їх – завдання медперсоналу, який тут працює. Іноді медики роблять неможливе і дарують людям друге життя. Олена Петриченкова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Розкинули свої крила над містом у Дніпрі на Калиновій з'явився новий мурал у вигляді пари лелек. 2 роки тому цей будинок постраждав під час масованого удару. Росіяни поцілили буквально в кількох метрах від нього. Про те, що значить цей стінопис та як до нього ставляться самі мешканці будинку, в матеріалі нашої Олександри Максименко.
Кілька днів тому цю висотку прикрасив малюнок пари лелек. Вибір місця для стінок символічний. Адже 2 роки тому під час масованої атаки росіяни поцілили буквально в кількох метрах від нього, просто в проїжджу частину.
Це вирва від російської ракети просто на дорозі. Снаряд впав в 5 метрах від зупинки громадського транспорту, коли тут стояв припаркований автобус. Пасажири дивом не постраждали.
В будинку повибивало шибки, розбите скло, всіяло землю навколо. Удар стався 10 жовтня 2022 року. Цей день згадує Наталя. Вона мешкає по сусідству, ділиться, в той страшний ранок з родиною неабияк нажахалась.
Сосна ще нічого не зрозуміли, і таке було відчуття, що рухне стеля, чи куди біжать, чи в коридор, чи що.
Через удар загинуло четверо людей, ще 19 постраждали. Сліди ворожої атаки вже й непомітні. Побиті вікна вставили, а дорогу відремонтували. Проте на згадку тут назавжди лишиться цей стінопис. На місці трагедії з'явилось зображення пари лелек. Птахи тримають у дзьобах гілки, ніби збираються створити нові гнізда. Так само, як і люди, які, незважаючи ні на що, відбудовують свій дім. Наталі мурал подобається. Жінка вважає, що він символізує дім та повернення до нього.
Таке щось, знаєте, затишне, лагідне, своє з рідного краю.
Стінопис подобається й іншим місцевим жителям. Люди переконані, птахи несуть собі віру та надію на щасливе майбутнє.
Так як там лелеки несуть гілля для свого гнізда, то я думаю, що це якраз таки про початок будування чогось нового на місці розваленого старого.
Я думаю, що всім сподобається. І це, мабуть, зараз таке течія така, що розфарбовувати, щоб була красота.
Створення муралу фінансували з приватних коштів, а намалювали його четверо художників – Владислав Павленко, Тіна Діденко, Євгенія Фулон і Святослав Захматов. Цьогоріч будинок також утеплили, і тут ще тривають ремонтні роботи. Весь проєкт на завершальному етапі і очікує своє офіційне відкриття. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 2 градуси тепла, вночі мінус 1. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе.